Вітаю вас у сонячній Іспанії. Моє ім'я Катерина. Ми з вами знаходимося зараз в місті Торрев'єха і переглянемо апартаменти з трьома спальними кімнатами в зеленій гарній урбанізації з басейном. До моря всього 100 метрів. Ходімо скоріше дивитися. Отже, заходимо з вами усередину. Ліворуч у нас знаходиться невеличкий гостьовий туалет і також ліворуч сходи на другий поверх. Але зараз ми подивимось, що в нас на першому поверсі. Отже, зараз переглянемо з вами вітальню. Вона світла, тут є все необхідне для відпочинку, гарний дизайнерський інтер'єр та камін. Зараз переглянемо з вами зону для обіду та кухню. Отже, на кухні в нас є вся необхідна побутова техніка, вона повністю укомплектована, є вікно та барна стійка. З кухні ми можемо з вами вийти на ось такий прекрасний балкон, з якого відкривається чудовий вигляд на море та на зелену урбанізацію. Тут можна облаштувати гарну зону для відпочинку, зробити обідню зону або просто засмагати на сонечко. Отже, ми з вами на другому поверсі. Тут у нас знаходяться три спальні кімнати та друга ванна кімната, яка більша за розміром. Отже, праворуч у нас знаходиться перша та друга спальна кімната, в них два окремих ліжка та вбудовані шафи. А зараз переглянемо з вами головну велику спальну кімнату. Отже, заходимо з вами в спальну кімнату номер 3. Вона дуже світла, простора. Тут є велика вбудована шафа, велике ліжко. Прошу зауважити, що по всій квартирі великі, високі потолки. І вихід на терасу.
Отже, зі спальні ми виходимо на невеличку терасу. Нагадаю, що в квартирі їх дві. І також тут вигляд на море та на зелену урбанізацію. Ми з вами переглянули квартири з трьома спальними кімнатами. Вартість цих чудових апартаментів 359 тисяч євро. Нагадаю, що на території є басейн, до моря всього 100 метрів. Якщо у вас є додаткові питання, пишіть мені, я з радістю на них відповім. Alegria, будуємо вашу мрію. Гарного дня!